Бігала сьогодні за своїми новими красуньками і ось вони. Зараз буде розпаковка. А що це за красуньки в мене? Зараз подивимося. Так. І перша красота. Красотища, красота. Красота. Новое увлечение. Гляньте. Гляньте, яка краса. Це просто красотища. Так. Наступна. Наступна красотка. Трошки розсипана земля, ну, але то таке. Чисто червоний лист. Також дуже красиво. Дуже рідкі бігонії. Та-дам, та-дам, та-дам. Ух ти! Цей взагалі шикарний. Гляньте, який великий лист. Чисто червоний, не такий, як цей. Цей мільчіший такий, і в них різний тон, різний тон. І тут ще така чорна по краю, дуже чорна така кайма. Так. Цей великий. Угу. Ого-го.
Гляньте, який красавчик. Трохи пом'ятий, але він розправиться. Розправиться. Зараз я вам все покажу. Ох ти, який шикарний. Земля насипалась, нічого страшного. Подивіться. Подивіться на цей гігантський лист. Гляньте, яка це дітка. Гляньте, ось моя рука. От вона як цей лист, як от моя рука. Вау, який шикарний. Це, мабуть, якийсь гігантський. І так, що ми на зараз маємо? Отаку красуньку. Отаку червону красуньку. Отака красунька. Також дуже цікавий сорт. І ось отакий великий червоний. Я так думаю, що це якісь такі оцей і отой, мабуть, якісь крупноміри. Дивіться, який в нього мохнаті ці стеблі. Блін, ну жалко, звісно, що він так прим'ятий. Ну, по-іншому ніяк його не можна доставити, тому розкриється, розправиться і буде вообще класнючий равлик, такий великий-великий равлик. Гігант. Цей також дуже красивий. Телефон його показує трошки світлішим. Насправді, оцей колір дуже такий шоколадно-горчично-чорний, він такий красивий. Ну і цей, звісно. Ото я урвала.